Сьогодні розберемо прийменник preposisjon. Відео зроблю з двох частин, так як це доволі складна тема, щоб було легше. Vi bruker en preposisjon når vi beskriver et sted, tid, posisjon eller formål. Ми використовуємо прийменник, коли описуємо місце, час, положення, мету. Прийменник ми можемо використовувати із іменником substantiv, дієсловом verb або займенником pronomen. Наприклад, hun sitter i bilen. Вона сідає в автомобіль. Jeg er glad i deg. Я тебе люблю, або ти мені подобаєшся. Вираження своїх гарних емоцій по відношенню до друга, наприклад, або близької людини. Hun dekker på bordet. Вона накриває на стіл. І далі розберемо деякі прийменники. Til – до, fra – від, i, в, у, på, на, в. Bak – позаду, foran – попереду, over – над, under – під. Ved siden av – поряд, поруч, gjennom – через, mellom – поміж. Innenfor – в межах, blant – серед, på grunn av – по причині або тому що. Mot – проти, rundt – навколо, omkring – приблизно. І розберемо деякі речення. Jeg ser på gata gjennom vinduet. Я дивлюсь на вулицю через вікно. Або Jeg er glad for at du ser på denne videoen. Я рада, що ти дивишся це відео. У наступному відео розберемо різницю між i та på і коли маємо використовувати til, а коли for, в яких ситуаціях. Тож ставте лайк, пишіть в коментарях ваші побажання. Бажаю успіху!